Ну це просто, ну просто божевілля. Це божевілля. Це дійсно проблема генералів, і правильно про це сказав Філімонов. Ну як так можна? Ви вкладаєте величезні ресурси і потім витрачаєте їх просто бездарно, просто віддаєте ворогу. А люди потім мають битись на відкритих посадках і демонструвати героїзм. І вони його демонструють. Ну, я не знаю, у нас немає просто, на жаль, у нас фактично немає ні ставки Верховного Головнокомандувача, ні Генеральний штаб у нас. Просто всі ухиляються від відповідальності, від того, щоб впливати, вирішувати проблеми на фронті. Жодних висновків, жодних уроків. Просто їх неможливо навчити, цих керівників. Суцільна брехня, бажання повідомляти хороші новини. І під цією оця брехня, коли ніхто не хоче погані новини повідомляти, що, вибачте, у нас тут дірка в бойових порядках 2 кілометри, нікого нема. Ні, всі сидять мовчки, комбриг сидить мовчки, або, я не знаю, можливо, так тихенько доповідає, щоб його не зняли. Там, командувач АТУ сидить мовчки, командувач АСУ сидить мовчки, всі тихо. Потім втрачаються позиції. І що роблять наші генерали? Вони ж не їдуть туди їх відбивати. Вони з іншого напрямку дергають штурмовий батальйон, дергають ще кілька батальйонів інших бригад і кажуть: вперед затикайте, вперед, в зустрічних боях. Ну це ж божевілля, це злочин взагалі. А якими втратами це досягається? Хтось рахував? Я не буду зараз говорити, хоча цифри мені відомі. Я вам хочу сказати, що за ці гроші, які тепер треба буде виплачувати родинам загиблих, можна було на тому напрямку просто завалити його дронами. Але замість того у нас воюють людьми і високою ціною. А потім ці керівники зверху розповідають, що, знаєте, не хочуть йти в армію, не вистачає нам людей. Дайте нам ще штурмовиків, піхотинців. Так якщо ви, Верховний головнокомандувач, Ставка, міністр оборони Умєров, який, як завжди, відсутній, він взагалі не існує. Він нічого не робить, не втручається, не їздить на фронт, не ухвалює ніяких рішень. Якщо ви не забезпечуєте армію дронами, то вам ніколи не вистачить людей. Тому що хочу сказати, що на цьому напрямку ворог має перевагу в дронах над українськими військами. А що це значить перевага в дронах? Це значить перевага в ситуаційній обізнаності, зменшення втрат, тому що піхота, штурмові групи росіян ходять під дронами, а наші ні, і дуже часто, на жаль, блукають, тому що дронів нема.
Ніхто не дає. І нікого це не цікавить в Києві. Там все добре в кабінеті. Там водій тебе відвезе додому. Дуже зручно. По Гуглу. Дуже зручно. Поїздив собі по місту. Водій відвіз, тепло, в ліжко, ліг спати, все добре. Гарний настрій зранку, душ прийняв. А люди от по цих посадках під Шевченка і Новотроїцьким ходять без дронів. Дрони – дефіцит. Нікого не турбує. Нема проблем. І вони брешуть, брехня в доповідях знизу вверх починається після того, як зверху вимагають брехливих хороших новин. Зверху вимагають, що ви панікуєте, ми вас зараз знімемо з посад. Там же купу комбригів зняли. Зняли купу командирів бригад за те, що ті, хто повідомляє критичні новини, їх знімають. Сьогодні звільнили командира 155-ї бригади Рюмшина, одного з кращих командирів Збройних сил України, який це довів не на словах, а він з початку війни був командиром батальйона ТРО на півдні. Потім він був вже під Авдіївкою, його призначили командиром 47-ї бригади Магура, і він себе просто блискуче проявив по відгуках бійців цієї бригади і командирів.